Відсьогодні учні гімназії номер дев'ятнадцять під час повітряних тривог будуть переховуватися у новому укритті. Підрядник здав його в експлуатацію після десяти місяців будівництва.
Воно рахується як протирадіаційне, але воно і в назві так, але коли наші проєктанти його проєктували, вони закладали більше запаса міцності в несучі конструкції, і тут по розрахунках воно витримує ну, навантаження більше, ніж протирадіаційне укриття.
Площа сховища шістсот квадратів. Тут є туалети та душові, медичний кабінет, а ще укриття повністю автономне.
Тут передбачена автономна система електропостачання в вигляді генератора дизельного, передбачено кімната з запасом води на двісті літрів. Це по розрахунку дозволяє певний час перебувати тут. І також є вентиляція, яку можна запускати вручну, якщо немає електроенергії, і для того, щоб можна було поновляти в приміщенні повітря.
В укритті, окрім стільців, встановили сорок два ліжка. Якщо доведеться перебувати тут тривалий час, на них зможуть відпочивати наймолодші учні або ж діти з інвалідністю. Для них також облаштували окремий вхід та вихід із пандусом.
Укриття повністю збудоване вже по новими сучасними Д Б Нами. Це, до слова, трошки затягувало процес, тому що першу проєктну кошторисну нам доводилося переробляти, бо останні Д Б Н вступили в силу тільки першого листопада минулого року. Ну, але тим не менше швидко, оперативно все зробили. Е, якщо, власне, брати проєктну потужність, то ми розраховуємо тут на понад п'ятсот місць, але по факту це укриття може за підрахунками вміщувати і понад сімсот людей у випадку потреб. Дасть змогу, скажімо, максимально забезпечувати безпеку для учнів, для вчителів, для працівників навчального закладу і, повторюсь, у канікулярний час чи в позаурочний, в тому числі для мешканців мікрорайону.
У мікрорайоні Ружична до цього укриття було лише в збудованому у дві тисячі шістнадцятому році дитячому садочку. Туди під час небезпеки і ходила частина учнів гімназії. Інша прямувала у підземку, тобто переховувалася під проїжджою частиною на вулиці Кам'янецькій.
До двохсот осіб розміщували, але підземка має, ну, певні незручності. Ну, по-перше, санвузлів не було, по-друге, трохи сирість була, оскільки вона побудована ще в вісімдесятому році. Ну і батьки, звичайно, намагались забрати більше дітей. А тут всі батьки е, обіцяють, що забирати вже дітей не будуть під час тривоги. Wi-Fi сюди підвели і плануємо продовжувати частково десь якісь уроки все ж таки проводити.
Наразі у гімназії навчається чотириста сімдесят три учні, а на момент повномасштабного вторгнення їх було шістсот сімдесят.
У нас була велика складність в тому, щоб розмістити всіх дітей. Ми навчалися в змішаному режимі, частина дітей очно, частина дистанційно.
Рішення про будівництво укриття у гімназії номер дев'ятнадцять ухвалили торік. Бюджету громади воно обійшлося у двадцять п'ять мільйонів гривень.
Це чергове укриття.
Тому що всі нові садочки, які ми будували з дві тисячі шістнадцятого року, ми обов'язково в них передбачали наявність укриття. Це і другий дитсадочок, і третій, зокрема в Ружичній, і сьомий, і дев'ятий. І в кожному з цих садочків є хороші, якісні, сучасні укриття на загальну кількість місць десь дві тисячі двісті осіб. Аналогічно і школа, яку ми збудували в дві тисячі двадцять першому році, перша початкова, теж має укриття на понад тисячу осіб. Ну а по факту, якщо приходять люди, то вміщає і півтори тисячі і більше.
Найближчим часом, каже міський голова, презентують новозбудоване укриття у ліцеї номер тринадцять, це мікрорайон Лезневе. Також цього року завершать будівництво сховища у дитячому садку номер двадцять три. Тим часом триває зведення укриттів у ліцеї номер шість, школі номер дванадцять та у гімназії села Шаровечка, а також у дитячих садочках номер вісімнадцять та п'ятнадцять. Після здачі їх в експлуатацію всі дошкільні та заклади загальної середньої освіти працюватимуть повноцінно і в очному режимі. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.